Грифи. Тобто, Грифу. Тобто, грифу. Тобто це, значить, ми тоді стаємо як журнал якийсь, журнал просто із кіоску. І, а я з ним зустрілась у Львові, значить, був е, як вчитель майбутнього, форум, форум у Львові. І я у серпні до нього підходжу і кажу: будь ласка, підтримайте християнську етику. Я знаю, про що я кажу, бо ми в Маріуполі виховали покоління патріотів. Я з дев'яностих років працювала, я знаю, як діти змінюються. А він каже: дайте ваш телефон, я підтримаю. І потім ми дізнаємося, що в червні відмінив, що потім почалося з нашим грифом, дали гриф, забрали, потім почали нам якийсь лист, бо нам соромно було перед нами. Тоді я сказала пророчі слова, бо я інколи вмію так пророкувати. Я кажу: ви хочете, щоб Маріуполь дійшов до Києва? І після того почалися ці обстріли Києва. А вони просто над нами сиділа, значить, представниця Олена Дубовік, подружка Інни Совсун, з міністерства, і нам казали: прибирайте е, там цитати з свого підручника, що Шевченко читав Євангеліє, е, що та Гете брав, е, значить, хотів взяти в в'язницю. Навіщо? Ви що? Ну, в общем, знаєте, таке відчуття, що божевільний дім якийсь. І я їм тоді сказала: ви хочете, щоб Маріуполь до Києва дійшов? Що ви, ви, ви ж Бога виганяєте? В Маріуполі в кожній школі була християнська етика. Коли почали прибирати при Порошенка, грошей немає, нічого немає. Потім ще тричі там хрест поламали в центрі міста. То ось і війна прийшла. Я кажу, що от Маріуполь – це історія Різдва.